Так, добрий день. Наскільки вас записати? На шосту? Слухайте, у мене останній клієнт о четвертій. Раніше ніяк, ні? А, дуже треба на шосту. Ну, добре, добре, все. Тоді пишу на шосту. Все, буду чекати. Добре. То ви де? Вже на підході? Ага. Добре, чекаю тоді. Ну що, де ви? Ви казали, що ви вже підходите. Де? Повітряна тривога? В метро спустились? Ну, добре, ще почекаю.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Привіт. Я вчора трохи не встиг, це ж нічого страшного.